Всім привіт, намасте! Вітаю вас на цьому занятті. І сьогодні ми зробимо заняття з йоги з акцентом на стопи. Пропрацюємо наші стопи, гомілки. Дуже часто ми не звертаємо потрібної уваги до них. Ходимо кожного дня у взутті, яке фіксує нашу ногу і не дає їй вільно рухатися. І також це є наша база, наші стопи, те, з чого ми починаємо відбудовувати всі асани стоячи. Так що сьогодні приділимо цій частині тіла увагу і пропрацюємо її. Сідайте в зручне положення з прямою спиною, виводимо ноги вперед, долоні залишаються під плечима, носочки натягнуті на себе. І працюємо, натягуючи носочки на себе і від себе. 1, 2, спину залишаємо рівною, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, натягуємо носочки на себе, тримаємо. 1, 2, коліна підтягнуті, 3, 4, 5. І від себе натягуємо носочки, тягнемось пальцями в підлогу. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Стопи розводимо трошки ширше і робимо кругові рухи всередину. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, стопи натягнуті на себе. І на видосі витягуємось вперед і вниз. Тягнемось прямою спиною, коліна підтягнуті. Тримаємо 1, якщо можете, захват зверху за стопи, пальчики більше на себе. 2, 3, 4, 5. Вдих, піднімаємось. Схрещуючи ноги, проносимо назад і виходимо в собаку обличчям вниз. Так, ми спочатку виходимо в позу стола, долоні під плечима, коліна під тазом. Стопи впираються пальцями в підлогу, на видосі штовхаємо таз назад. Підборіддя притискаємо до грудної клітини і почергово згинаємо ноги в колінах. Праву п'яту відриваємо, ліву притискаємо в підлогу. І змінюємо ноги. 1, 2, 3, 4, 5, живіт підтягнутий, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, і тепер робимо те саме, тільки переводимо ногу вже на підйом, зігнуту, витягуючи м'яко. І перекочуємо назад, змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Переводимо праву стопу на підйом, м'яко витягуючи, тримаємо її зігнутою. 1, 2, 3, відштовхуємось долонями, 4, 5. І змінюємо ногу. Ліву притискаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, опускаємо стопи в підлогу. Погляд поміж долоні, підходимо до рук. Витягнутися вперед, ардха утанасана вдих. Розслабитися, утанасана видих. М'яко піднімаємось за руками вверх вдих. Самастхітіхі видих. Стопи разом, переведіть свою увагу в стопи, розширте пальці ніг і відчуйте, як ваші стопи торкаються килимка, чіпляючись за нього.
Вдих, піднімаємо руки над головою, витягуючись. Видих, утанасана, нахил вниз, шия, голова розслаблені. Погляд вперед, витягнутися, вдих. Права нога назад, опускаємо коліно, видих. Права стопа в нас на пальцях, ліве коліно 90 градусів. Вдих, піднімаємо руки над головою. Опускаємо долоні, відводимо ліве коліно назад, видих. Опускаємо грудну клітину, підборіддя в підлогу. Перекочуємось кобра, вдих, лікті призігнуті, плечі опущені, таз на підлозі. Собаку обличчям вниз, видих, штовхаємо таз назад. Права нога поміж долоні, вдих. Опускаємо ліве коліно, видих, пальці лівої ноги тиснуть в підлогу. Піднімаємо руки над головою, вдих. Опускаємо долоні, ліва нога до правої, утанасана, нахил вниз, видих. Піднімаємось за руками вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Руки над головою, вдих, витягнутися, погляд вверх. Утанасана, нахил вниз, видих. Шия, голова розслаблені. Ардха Утанасана, витягнутися, вдих. Права нога назад. Опускаємо з видихом коліно. Пальці тиснуть в підлогу. Піднімаємо руки над головою, тримаємо. Слідкуйте, щоб ліве коліно залишалось над п'ятою 90 градусів. І на видосі, розслаблюючись, опускаємо таз нижче. Права стопа залишається активною. Дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. Видих, опускаємо долоні, випрямляємо ліву ногу. Можливо, вам тут знадобляться цеглинки. Можете замість них використовувати книги. Натягуємо ліву стопу на себе, коліно підтягнуте і з видихом, з прямою спиною тягнемось до лівої ноги вперед і вниз. Тримаємо, дихаємо. 1, 2. Стопа добре натягується на себе. 3, 4, 5. Добре, опускаємо долоні, відводимо ліву ногу назад, переводимо ноги на коліна, стопи на пальцях і сідаємо на п'яти. Якщо у вас тут дуже тягнеть підйоми, відчуваєте болісні відчуття, переводьте вагу вперед, трошки на руки. Ось таким чином. Якщо виходить, сідайте на п'яти, дихаємо, тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Чудово. Опускаємо долоні під плечі. Таз штовхаємо назад, виходимо в собаку обличчям вниз, видих. Права нога поміж долоні, вдих. Опускаємо ліве коліно в підлогу, видих. Ліва стопа на пальцях, піднімаємо руки над головою. Плечі опущені, лікті підтягнуті. Погляд вверх, дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5, вдих, видих, опускаємо долоні, випрямляємо праву ногу, натягуємо стопу на себе. Дуже гарно натягуємо і йдемо в нахил вздовж правої ноги. Намагайтеся нахилятися з прямою спиною, тягнутися животом до стегна, зводити лопатки. Дихаємо. 1, 2, з видихом відпускаємо напруження. 3, стопа тягнеться на себе. 4, 5. Молодці, опускаємо долоні, праве коліно відводимо назад. Вдих, видих, собака обличчям вниз, штовхаємо таз назад, витягуємось, тримаємо. 1. П'ятами тягнемось в підлогу. 2, 3, 4, 5. Погляд поміж долоні, підходимо до рук. Витягнутися вперед, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Піднімаємось за руками вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. І зробимо трошки асан на баланс. Ліва нога в нас залишається опорною. Перший варіант. Ми підтягуємо праве коліно до себе, тримаємо. Другий варіант – захват за великий палець правої ноги. Виводимо зігнуту ногу вперед. І повний варіант – випрямляємо ногу. Оберете свою варіацію, знаходимо баланс, дихаємо, тримаємо. Відчуйте, як працює, вмикається ліва стопа. Ще трошки тримаємо. Молодці, з видихом повільно відпускаємо ногу. Змінюємо сторону. Оберемо один з трьох варіантів захвату і виводимо ліву ногу вперед. Вдих, видих, м'яко відпускаємо ногу. Переходимо на передній край килимка, стопи коліна разом, згинаємо ноги в колінах, відриваємо п'яти, уткатасана. На носочках піднімаємо руки, тримаємо 1, 2, таз підкручений, живіт підтягнутий, 3, плечі опущені, 4, 5. Вдих. Уттанасана, видих. Ардха Уттанасана, витягнутися, вдих. Робимо крок правою ногою назад. Не широкий. Стопи залишаються на паралельній лінії. Пальцями розвернуті вперед. Поставте ноги так, щоб ви відчували баланс. І тут ми включаємо наші стопи, чіпляючись, ніби по кошачі, так, за килимок, включаються пальці, вся стопа. І з цього положення ми витягуємось вперед і вниз. Також можете використовувати цеглинки, тягнутися животом до стегна, коліна підтягнуті, таз розвертаємо вперед. Стопи добре працюють. Молодці, відводимо ліву ногу назад, виходимо в собаку обличчям вниз і виводимо праву ногу вперед. Таз закрит, стопи притиснуті. І з видихом витягуємось вниз. Включаємо пальці ніг, коліна добре підтягнуті. З кожним видихом, відпускаючи напруження, опускаємось глибше. Добре, відводимо праву ногу назад, опускаємось на коліна, сідаємо на п'яти. Тут нам знадобляться знов цеглинки, підставляємо їх під руки і переводимо стопи на підйоми, відриваючи таз. І на видосі опускаємо. І працюємо в динаміці. Перекочуємось на підйоми і м'яко опускаємось. 1, 2, 3, 4. І ще один раз 5. Вдих. Видих, опускаємось. І останній раз спробуйте трошки затриматись. Обов'язково слідкуйте за відчуттями. Якщо ви відчуваєте прям болісні відчуття, виходьте з положення. Робимо по мірі можливостей. Піднімаємось на підйом і тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Опускаємо ноги. Виводимо ноги вперед. Натягуємо стопи на себе. Піднімаємо руки над головою, вдих. Видих, нахил вниз, пащимотанасана, вкладаємо руки на стопи зверху і витягуємось. Дихаємо. 1, 2, коліна підтягнуті. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вдих, піднімаємось, збираємо стопи разом, баддхаконасану. Розвертаємо внутрішні ребра стіп назовні. Робимо захват руками за стопи і на видосі нахил вниз, ліктями допомагаємо трошки розводити ноги нижче. Дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих, піднімаємось. І далі в нас така буде асана трошки для когось може бути складною, тому її можна замінити. Тобто проста варіація. Ми вкладаємо стопу праву біля стегна з внутрішньої сторони і витягуємось до лівої ноги вперед. Так, друга варіація, спробуйте зробити. Переводимо пальці правої ноги в підлогу, п'ята дивиться вверх і розвертаємо коліно вниз. Тут слідкуйте за відчуттями в стопі, в коліні. Коліно ні в якому разі боліти не повинне. Якщо ця асана для вас поки що недоступна, робіть попередні.
На видосі витягуємось. Можна захват зробити за стопу, якщо виходить. Дихаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих, піднімаємось. Видих, змінюємо сторону. Обираємо або перший варіант, або другий. Розвертаємо ліву ногу п'ятою в стелю. Права стопа натягнута на себе, з видихом витягуємось вперед і вниз. Тримаємо 1, 2, 3, 4, 5. Вдих, піднімаємось. Відпускаємо ноги. Лягаємо на килимок на спину. Піднімаємо ноги вверх, натягуємо стопи на себе і добренько від себе. 1, 2, 3, 4, 5. Опускаємо ліву ногу, носочок від себе, праву підтягуємо до себе, якщо виходить, робимо захват за великий палець. Тримаємо 1, 2, 3, 4, 5. Змінюємо ноги, права нога, носочок від себе, ліва на себе, підтягуємо 1, 2, 3, 4, 5. З видихом відпускаємо, переводимо стопи до сідниць, руки в сторони. Вдих, видих, скручуємось. Коліно ліворуч, погляд праворуч. Повертаємось вдих, змінюємо сторону видих. Повертаємось вдих і видих, лягаємо в шавасану.
Робимо глибокий повний вдих і повний видих, розслаблюючи все тіло. Ще раз вдих і видих. Відчуйте, як хвиля розслаблення проходиться по всьому вашому тілу, забираючи з собою все напруження. Повністю розслабте пальці ніг, стопи, гомілки, коліна, стегна, розслаблені руки, живіт, грудна клітина, розслаблена задня поверхня тіла, усі м'язи обличчя. І все ваше тіло цілком і повністю розслаблене. Ви можете залишатися в шавасані подовше або повільно, м'яко перекочуючись через бік, сідайте. Зробіть повний глибокий вдих і, округлюючись, видих. Намасте. Я вам дякую за цю практику, що ви приєдналися. Пишіть в коментарях, чи вдалося вам відчути свої стопи, ноги. Пишіть свої побажання щодо наступних занять. І нагадую, що я також проводжу заняття онлайн 3 рази на тиждень, тривалістю 75 хвилин, так що в кого є бажання, можливість, приєднуйтесь, буду вас рада бачити. До нових зустрічей!